Давай ще разок. Привіт! З вами N M U T V. Сьогодні ми побуваємо за лаштунками вступної кампанії до Н М У. Пішли. Аудиторія номер дванадцять. Сюди я на лекції не ходив. Да.
Вот где-то там на халате.
От там от чуть-чуть так от.
Там это где?
Там. Так от халат чуть-чуть отак зроби.
<laughs> Серьезно?
Ха, да. Отак от, молодець. Е, що, що помінялось з минулим роком?
Оно что-то поменялось?
Дивіться, дивіться, як зашевелились зразу всі. Дивіться, яка, як ці, знаєте, як коли включається світло, таракани розбігаються. Отак от само і приймальна комісія. Тільки щось людина зайшла, все, карти згорнули, все, бутилки під стіл поховали і давай от це працювати, робить вигляд. Там, правда, люди скучають. От повернись, там люди. Скучно, да, живеться нічим? Ви після коледжу?
Нет, після школи.
А що вдома не сидиться?
Е, Не сидиться, тому що я пільги.
А, пілі? А які пілі?
Е, нет, нет, нет.
З Чорнобиля десь, да, ти так? Ні?
э, ма- ну, как бы сборная Украины, мастер спорта, участник Олимпийских игр.
Десять дітей в сім'ї?
Поэтому юношеских Олимпийских игр в этом году были.
Яких Олімпійських ігор? В этом году были, щось зайняла?
А, Я была в тридцатке, в тридцатке была из ста, ну, сто пятьдесят человек.
Е, скажіть, будь ласка, а чого ви прийшли?
Поступать.
Ні, я розумію, а зараз же ж подача в електронній формі, правильно?
Ну да.
А чого ви прийшли?
Просто.
Для впевненості.
Да, для впевненості.
А чого ти в університет пішла в медичний, чого ти по спорту не пішла?
Ну, тому що я хочу медично вчитися.
А спортом все закинеш?
Е, Ні, я буду так для себе, але <laughs>
Ні, ні, закинеш, закинеш. Ти спорт закинеш сто відсотків. Це у вас освіта середня спеціальна, да?
Да.
Медсестра.
Ні, фармацевт.
Фельдшер. А, а, фармацевт.
Я ж на фармацію.
На фармацію, все. А куди от закінчите університет і куди ви далі підете?
Работать, працювати не.
Угу.
Я вже й працюю паралельно.
А де працюєте?
В Черкасах, в аптеці.
Ну, у нас теж у нас тут дуже потужна е, ця е, фізкультурна секція. У нас, я знаю, є чемпіони світу з, з гирьового спорту. В гирьовий спорт не думала податися?
Ні.
Там що лижі, що гирі, в принципі, один.
Ні.
Давай, а до? Ваня, откуда ти, Ваня?
З Конотопа.
З Конотопа.
Сумська область.
Сумська область, земляк мій. Що у вас в Конотопі інтересного є?
Мало чого интересного.
Ну, от щось, от, от заради чого треба приїхати в ваше місто?
Ну, може, пам'ятник якийсь ось є, фонтан, музей там.
Пам'ятник є коню.
Пам'ятник коню. Просто коню без нікого.
Да, просто коню.
Куди подаєш документи?
На лікаря для Збройних сил України.
На лікаря для Збройних сил. Ти, этот, солдат.
Я не солдат.
Ти серіал «Солдати» дивився колись?
Ну да, колись давно, як малий.
І як? Хто твій любимий? Шматко там, Медведєв. Хто твій любимий?
Це ж тільки шматка і помню.
Шматко. Шматко, йо-моє. А до Києва як добирався?
Е, На машині.
Лада чотирнадцять. Занижена?
Ні.
Тонірована?
Ні.
А ти після медколеджа?
Да.
А де медколедж закінчував?
В Умані.
В Умані. Що вас там євреї ті напрягають?
Це, це питання не по темі.
Їздять, ті, ну ви нормально з них заробляєте. Ти квартиру здавав колись этим хасидам?
Так, питання по суті є, хлопці.
Так це ж по суті ти ж з Умані, ми ж цікавимося, люди ж з усієї України приїжджають. Що як, які новості, що, що по чому?
ЕДЕБА, ЕДЕБА зависла, и это очень плохо.
Хто?
ЕДЕБА. Єдина державна база з питань освіти, так что, ну...
Єдеба. Єдеба зависла.
В общем, никакие документы подать нельзя, потому что она висит.
Є...
И это на самом деле очень плохо, но что маємо, то маємо, это не мы, это МОН.
Єдеб вашу єдебу. Ну, ну, ну надо ж совість мать все-таки. Люди чекають цілими днями. Я...
На самом деле, да, вот смотри, народ зашел, а эффекта ноль, потому что все. А эн эм у работает идеально. Народ на приемке, и эн эм у T V, и, и народ на приемке, я вижу эти четкие лица, они знают, что нужно делать, что нужно говорить.
эн эм у Т В работает идеально.
десять из десяти, поэтому я верю в нашу приемную кампанию, верю в наших абитуриентов. Они всегда были хорошие. Это подтверждение этому, это я, это он, это вы. Поэтому я тоже в эту абитуру я верю.
Ти на вулкані зараз піднімаєшся.
Только спортлига, только хардкор.
А. Ну вони зараз комісії деруть, да, нормально?
Ой, это более-менее. Главное знать, на что ставить, конечно, но...
Як футбол? Ти вчора фінал дивився?
Да, да, мне понравилось. Мне понравилось, но...
Ти за кого був?
Так, это можно смотреть моя девушка, ладно. Я был за Францию.
За Португалію.
Не, серьезно, но... Но опять же, Франция, они тактически слабо сыграли. Нужно, ну, но Португалия молодцы. Я думаю, что все нейтральные болельщики, которые не знали, за кого болеть, после того, как сломали Криша, ну, Криштиану Роналду, они поняли, что нужно болеть за Португалию. Но опять же, первые девяносто минут было скучноватенько, но потом экстра тайм, по-моему, шикарно.
Угу. Ми знайшли першу людину в університеті, яка крім нас трьох дивилася Everyday Show. І звати цю людину Павлік Ілля. Де ім'я, де прізвище, Павлік Ілля?
Павлік прізвище, Ілля ім'я.
Ти секретар, правильно? А, ти технічний секретаріат.
Технічне.
А чим відрізняється технічний секретаріат від звичайного секретаріату?
Гарне питання.
Сам не знаєш, да?
Так.
У тебе рація є? Я по радіо вам этот шансон замовив.
Шансон? Ну що там?
Михайла Круга я замовляв, не, не поставив, ніхто не включив. Ребята, N M U T V передає вам всім привіт.
Що, що, ви когось сьогодні взагалі приймали? Дві папочки? За весь день. Шестеро чоловік, ви що, здіваєтесь? На кой вас тут тримають взагалі? Прийшли за ідею, бачите, що значить люди без мотивації? Дві папки за весь день. Абітурієнтів мало? Ви в коридор виходили, абітурієнтів мало? Ага. І ви думаєте, куди приймати їхні документи, да? І що розкажете? Скільки в людини зубів, скажіть отак от? Отак от. от так.
Давайте це залишиться секретом для, для всіх абітурієнтів.
Ні, ну як, ну чекайте. Ну ви... Що у вас там Дрогобичі цікаво розказують?
Дрогобичі.
Да. Дрогобицька колбаса, я знаю, у вас є, да?
Так, ковбаса, от ковбаса і цікаво.
Колбаса у вас дуже смачна. Ну, чекай, ви з лікувальна справа, скільки молочних зубів? То, що там сказали одну цифру, ви скажіть.
Молочний
Я стомат. Скільки молочних зубів? Ну скільки? Ну, ти...
Ну ти серйозно?
Скільки молочних зубів?
Я не скажу. Другий курс ще цього не вчив.
Ну як, чекай, анатомія.
А анатомія? У нас є защита.
Ти знаєш мені на кого схоже? На Белу із «Сумерків». На...
Слава Богу, не на Таню із общаги, чесне слово.
От і закінчився перший день вступної кампанії до Національного медичного університету. Як бачите, на кольори смак товариш не всяк. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, на нашу сторінку ВКонтакті та в Фейсбуці і на наш профіль в Інстаграмі. З вами був Опаренко Мирослав спеціально для N M U T V. Проблемы с доступом в Joy Casino? Поставьте цифру один. Нормально.